Чому третій найгірший Хокаге селища, схованого в листі? На це є декілька причин. Причина перша – це дитинство Наруто, адже третій обіцяв захистити малого Узумакі, але не справився. Навпаки, саме за його правління всі дізналися про демона, схованого в Наруто. А ось про те, що останній син героя листа четвертого Хокаге, якось ніхто не дізнався, через що Наруто сприймався не як герой-мученик, а як бомба, яка може в будь-який момент вибухнути та знищити селище. Другою причиною є Шимуро Данзо. Про злодіянь цього старого пня можна знімати повноцінне окреме відео. Але щодо основного, це переформування Акацукі в злочинну організацію, знищення найсильнішого клану в селищі та співпраця з головним змієлюбом даного anime Орочимару. Третій, в свою чергу, не зробив нічого, щоб зупинити свого кореша, тому що був досить м'якотілим. Третя причина заключається в тому, що під час третьої великої війни шинобі на смертельно небезпечні місії відправляли дітей, а стати джоніном можна було і в 12, і в 14 років. Саме на одній з таких місій і стався інцидент з Обіто Учіха, і всі ми прекрасно знаємо, до чого це призвело. Тепер ти знаєш.